Рятувальники Кам'янського, це на Дніпропетровщині, шукають добровольців, готових поповнити їхні ряди. В одному з тамтешніх сіл розпочав роботу підрозділ добровільної пожежної охорони. Він має власну базу та спецавтівку і завдання прибути першими на місце надзвичайної ситуації, поки професійні ДСНСники у дорозі. Репортаж Олени Мандалюк.
Раніше Ігор був звичайним водієм, а нині очолює підрозділ добровольчої пожежної охорони в одному з сіл Кам'янського району, в якому сам і живе.
Вирішили створити команду, бо тому що бачу дуже багато зараз пожарів, ну вже менше на даний момент. Ну, ми вирішили відкрити в себе, щоб у нас була така допомога нашим сотрудникам.
Своїми співробітниками Ігор називає рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій, адже працюють пліч-опліч. Новостворений підрозділ уже пройшов, як то кажуть, бойове хрещення вогнем.
Запалили мусорку городську, і вона дуже горіла, і ми вирішили її потушити, тому що дуже багато було диму і город задихався. Треба було їхати спасати. І ми все зробили, вроді би допомагали теж П'ятихатській пожарній часті, нас трошки підучили.
Найближчі рятувальники у майже двадцяти кілометрах звідси. Добровольців залучають до подолання надзвичайної ситуації, якщо вона виникла недалеко від їхнього розташування, розповідають в головному управлінні Де Ес Ен Ес.
Якщо брати найближчий підрозділ, наш пожежно-рятувальний знаходиться на роз- на відстані вісімнадцять кілометрів, і ми всі розуміємо, що це все час і врятовані життя підрозділи добровільних пожежних команд, які допомагають нам, е, нашим підрозділам рятувальників виконувати задачі і реагувати швидше і оперативніше на надзвичайні ситуації.
Місцевим тепер спокійніше, зізнаються, до створення підрозділу на пожежників доводилося чекати тривалий час.
Пожежна, якщо в нас щось трапляється, а в цьому році, як ніколи, чомусь у нас часто були пожежі, ну, як би сказати, хто підпалював, невідомо, а тушить приходилося нам. То саме ближче, виходить, в нас за двадцять кілометрів, то поки ми дочекаємося, то ну, хвилюємося. А якщо в нас буде на місці, це дуже великий плюс.
У добровольчого підрозділу є власна база з кімнатами відпочинку, а ще боксом із пожежним автомобілем від спонсорів. Тепер добровольці шукають таких самих небайдужих відчайдухів і, за словами керівника, планують розширити штат до дев'яти співробітників, щоб працювати позмінно. В області створили уже третій такий загін пожежників. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.